Всім миру Божого! Ми з вами продовжуємо читати книгу Псалмів, Псалом 75. Для диригента хору на неґінах, Псалом Асафів, пісня. Бог знаний у Юді, Його ймення велике в Ізраїлі. У Салимі намет Його, а мешкання Його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну. Ти осяйний потужніший за гори відвічні. Обдерто людей сильносердних, задрімали вони своїм сном, і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш Ти суд із небес, то боїться і стихає земля. Як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі, бо й гнів людський Тебе вихваляє. Решту ж гніву Ти поясом зв'яжеш. Присягайте і виконуйте Господу Богові вашому усі, хто його оточає, хай приносять дарунка грізному. Він духа вельмож покоряє, страшний він для земних царів. Амінь. Псалом 75.